Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо в Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4, в моді на Millennium Dawn, сучасність за Україну. Так, я після того оновлення на Україну, я так і в неї не пограв, не зняв, вроді, чи зняв? А не пам'ятаю. Добре, почнемо з другого сроку Кучми. Зразу кажу, у мене немає локалізації української, буде на російській. Тому що вона вроді поломана, тому я її не використовую. Ну, якщо є якась краща українська локалізація, пропонуйте, попробую. Так, ми скоріше всього підемо перше. Куди? Куди? Я би пішов би вообще на президентство Порошенко, бо тут можна вступити в НАТО. А я щось не пам'ятаю. Тут співпраця з НАТО, програма співпраці з ЄС, програма співпраці з НАТО. Немає. Тільки, виходить, тільки ту... Де я? Де я? А. То, виходить, тільки наша Україна, і то, виходить, тільки тут. І це... Напрямок. Я просто <laughs> забув. Добре. Що почнемо? Почнемо ми з другого сроку Кучми. Ой. Постараюся... Вони мене достали ганяти тут під вікнами. Постараюся зараз побільше знімати відео. Буду відновляти канал і набирати аудиторію більшу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. І нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це як без того. Постараюсь частіше. Надіюсь, актив <laughs> більше побачив. Добре. Я завжди ставлю все, щоб без питань ніяких не було. Я все ставлю. А хто його знає, що в мене в армії твориться? Тому я ставлю все. Я ж не знаю, яка тут іменно механіка армії створена. Взагалі ЗУР краще перше, потім літаки. Ми не знаємо, чи нам пригодяться вони чи ні. Будемо виробляти тільки підводні човни. Що ми у нас по економіці? Все страшно, все страшно, боже. Все.
Україна 2000-х. <laughs> Все страшно, економіки нема, все збільшуємо час. Надіюсь, в мене відео це не вийде, як завжди, в 30-40 хвилин. <laughs> Так, добре. Другий срок Кучми. Леонід Кучма, кому цікаво, ставте на паузу, прочитайте. Ми відповідаємо: Слава Україні! <laughs> Українська індустріалізація. У нас, боже, ми зараз будемо всі в боргах. Ні, Україна як завжди. Теракт на USS Cole. Він вроді приблизно вроді тут десь був. Ви дивіться, Еритрея прорвала кордон Ефіопії. Хто тут у нас? Ісайас Афеверкі. Сильний мужик, сильний. Прорвав Мелес Зенавакі. Його вроді називають ефіопським Леніном. Можу міг перепутати, перепрошую. Можемо за них пограти. До речі. Можливо, і пограємо. За кого ще можемо пограти? Румунія, Югославія, Угорщина, вони нічого не мають. Орбан, Орбан, Орбан. Чехія, Чеська Республіка. Польщу ми грали, але можемо ще раз. Коли ти нас зупиняло? У мене відео про Білорусь і Україну пару раз виходило. Вірменія, Азербайджан має свій шлях? Якщо має, то можна і за Азербайджан. Азербайджан. Як ж без Азербайджана? Ой. Грузія. Чечня, то мені буде важко дуже. Не скриваю цього, не приховую. Північний Альянс. Це ви вроді нічого не маєте, правда? Так. Узбекистан, Туркменістан, ні, не Туркменістан, <laughs> Казахстан, Таджикистан, Киргизстан. Ну, Російську Федерацію, скоріше всього, ні. Скоріш за все. Так. Ні, ми відклоняємо усі спроби інвестицій в Україну зі сторони Російської Федерації. Можна ще за Придністров'я. Ну, я знімав одне відео про Придністров'я. Болгарія можна. Я знімав одне відео про Придністров'я, типу об'єднання. Там, як писало Молдавська Федерація. Не, Молдова. Молдовська Федерація. Ліхтенштейн. А вони вроді мають фокус на покупку <laughs> Аляски. Якщо я не помиляюсь.
А ну. Ну не мали, вроді, чи то не в тому моді хіба. Вроді мали. О, все. Наша військова доктрина нова. Ура! В Україні нова військова доктрина. Добре. Давайте розпускаємо Національну гвардію. В Швейцарії вроді є шлях, вроді, так є, швейцарський. Ні. Яка б в нас не була економіка, ми відмовимо Російській Федерації. Добре, добре, добре. Іран, я вроді грав, а вроді не грав. Ізраїль, але там, ну, моє відео тоді таке вийшло. Хезбола. Ай-яй-яй, Хезбола. Сектор Газа. Інтересно, чому вони сектор Газа зробили як маріонетку Палестини, а Палестину <laughs> зробили як маріонетку Ізраїлю. Цікаво, вони так зробили. Постараюсь вкластись це відео в менше хоча б 25 хвилин. Добре, беремо це. О, зразу. А, точно. <laughs> Ні, у нас почалась та фігня. Я думаю, ми тільки чуть-чуть сюди підемо. По кабінету Ющенко. Ми ж повністю не візьмемо. Ми не зможемо все повністю взяти. Що нам треба? Нам треба тут. А що нам треба? Оборону змінити. Я забув, що тут така система. Давно я за Україну не грав, давно. Нам потрібно ще вплив. А ну то вплив то таке вже. Так. Кабінет Ющенко. Можна ще за КНДР, Корею, Японію, КНР, Монголія немає. М'яньма вроді має. Вроді. Можна глянути. Має. Досить цікаво. Я за М'яньму ніколи не грав. Ну, пишіть в коментарях. За кого можна ще пограти. Австралія має щось? Немає. Сполучені Штати, але це буде не цікаво. Просто будемо сиділи, розвивалися. Ви що? Ні, ні, ні. Ми будемо спасали їх. Ми Україна, ми добре процвітаюча країна Європи.
Як ж без Рошена? У нас буде Петро Порошенко при владі, як ж без його цукерок Рошен. <laughs> Венесуелу можна грати. Ой. Британія. Ура! Ну, поки відволікаю розмову. <laughs> Щоб так скучно не було. Югославію я казав, Косово, але там за неї буде важкувато отримати незалежність. Отримати Туреччина. Я, до речі, за Туреччину ніколи не грав в цьому моді. Сирія по демократії, до речі. Ірак по демократії можна спробувати. Сауда, ну, вони вроді мають стандартний, але вже ісламістський такий більш шлях. За Лівію вроді не грав. Алжир там останнім часом, коли я грав в тому моді, він завжди брав під маріонетку Західна демократична. Боже, там така назва не дуже. Західна демократична Сахарська республіка. Ні, зараз загуглю. Загуглю. Поки фокус виберу. І загуглю. Парламент. Ні. Ми хочемо зменшити, а не збільшити. Давайте піднімемо, але це буде мінус для нас, мінус для нас. Буде мінус для нас, тому що... Правильно. Тому що у нас і так грошей немає. Во, Сахарська Арабська Демократична Республіка, так. Вони об'єднувалися з Сахарською. Коротше, Садр. Зі Садр, Лівією, Єгиптом, Сирією. Що? Стоп. Стоп, стоп, стоп.
Що? Як то так? Добре. Ми, напевно, зараз з яка там напіввідкритої економіки переведемо на відкриту, на глобальну давайте. Це нам допоможе. Що? Ми не можемо. В якому сенсі? А, у нас закон про міграцію. Левкосія? Там не Неокосія? Часом? Чи Неокосія? До речі, в мене тут таке саме питання з тим. Тегеран. А раніше був Тиран. Я пам'ятаю це добре, що там писало Тиран. Мене ще це пару разів смущало. Ой. Ну, чуть-чуть розмовами, чуть-чуть так, чуть-чуть так. І якось проживе. Мій біда, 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 біда. Так, можна чуть-чуть, чуть-чуть, давайте, так, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть, можна ж чуть-чуть. Тому і чуть-чуть робимо. Ура, якраз. Південмаш. Ми, звісно, в кредити ще більші залазимо. Але це вже краще, <laughs> ніж той. Ніж нічого не мати. Південмаш. Кому цікаво, можете прочитати, що таке Південмаш. Я думав, там більше тексту. Добре, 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 добре. Що я можу ще сказати? В Польщі вибори. Хто вибрав? Хто переміг? Olecsandr Квашнєвський. Господи. Olecsandr Квашнєвський. Нафтогаз, давайте Нафтогаз. А, стоп, там ще треба ті? Чи не треба? Я щось... А, треба.
Стоп. Так, і ми вернули... Ой, мене нога хрустнула. І ми вернулися до якого? До Нафтогазу, поняв. Я не знаю, що вилетіло. Чесно скажу. Так, нам треба армію чуть-чуть менше, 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 менше. Придністров'я хоче торгівельні угоди. Добре, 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 добре. Все буде. Ну, не зразу. Але Україна не визнає Молдовську Придністровську республіку і визнає, що це територія Молдови, окупована російськими військами. Тому ось так якось. Ось так. Але торгуємо. Так. Важке життя в цьому світі. Стоп, як його звати? Ігор Смірнов. Смірнов. Що Смірнов? Тобі треба вертатись до Молдови. Ти може, і трохи щось візьмемо. Ну, що нам можна взяти? Відміняємо короткі кредити. Це точно нам не потрібні короткі кредити. Нам потрібно все. Сюди ми точно не підемо. Сюди мені ногою. Все. Ми гарантуємо незалежність Молдові. Молдова наш кент. Поняли? Ми не даємо їм гроші, хоча самі по вухах в кредитах. Ура! Земельна реформа пройшла. ЦНАП, вигідно. Ну таке. Ну, можна взяти. На любителя, як говориться. На любителя.
Так. Медицина можна. Можна медицину. Армію нам вже не потрібно. Медицина. Плюс, що якщо сюди, то ми би тратили скільки політки? Ми би тратили... Нехай адмін. Ми би тратили 200, а так ми потратимо 50. Але тут 50 на 50, чи попаде, чи не попаде. Тут також. Бо, наприклад, я в корупцію ні ногою, ви що? Як таке може бути? Корупція і в Україні. Це дві несумісні речі. Звучить смішно, знаю. Але корупції точно нема. Де? Правильно, на моєму Discord сервері, де ви можете зі мною поспілкуватись, пограти, там, знайти нових друзів, брати участь у відео. І також немає корупції у моєму Telegram Каналі, де ви можете дізнатись про моє життя, і я постараюсь там більше викладувати якісь ці надписи, дописи. Ну, мені просто нема про що викладати, у мене скучне життя. Угу. Скучне життя. <laughs> Але все одно підписуйтесь. Будь ласка. Що? О, ура! Так, нам ще адмін і освіта. І все. Бюрократія, так. Так, бюрократія. Напевно, це от останній берем 38. Що? Таке стається. Ми без корупції діємо. А що якщо? Мені стало цікаво. Наприклад, в грі. Це понятно, що це не получиться. Скоріш за все. <laughs> Але, типу, в грі за Україну швидко розвитись. Ну, як швидко, швидко вплив набрати в Придністров'ї і <laughs> замаріонетити. Це ж, виходить, вони не зможуть взяти референдум, правда? Де він? Інтеграція, во. Ні. Десь референдум є. Чи вони вже пройшли його?
Десь є референдум, це точно, я пам'ятаю. Чи його забрали? Його забрали? Я пам'ятаю, він точно був. Референдум до приєднання до Російської Федерації. Нема? У нас і так проблема. <laughs> Половину суми віддамо. Нема? Серйозно? Я в шокове. Ах ви гади такі. Відмінили. Добре, ми на цьому будемо закінчувати. Потроху. Що я хотів на останок сказати? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Хто хоче мене підтримати копійкою, можете нам, напевно, я ще буду лишати монобанку в описі і посилання на Донателло. Донат. Також ви можете мене підтримати, просто нажавши на вподобайку, підписатись, може навіть якийсь коментар лишити. Я не буду проти, чесно скажу. Зайдете на мій Discord сервер, поспілкуємося, пограємо, познімаємо. Також я набираю далі людей у команду. Ой, людей у команду. Я думаю, це зразу кажу, що це команда більш така буде, як для зйомок. Блогери, ну, креатори, блогери, ютубери, всі, всі, всі. Я готовий співпрацювати, я готовий разом розвивати наші канали і йти уперед. Тому заходьте, пишіть мені, я не проти. А з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!